У мене була історія, коли одного разу на одній з українських жіночих конференцій, це вже кілька років, років п'ять тому було, підійшла до мене сестричка і дуже плакала на своє сімейне життя. В неї там великі проблеми в стосунку з чоловіком було. Чоловік такий, знаєте, був е, около віруючий, можна сказати. Якби на зібрання її відпускав, якби і сам іноді приходив, але отак балансував і там, і сям. І були в них проблеми в стосунках, і я з нею поговорила і сказала, знаєш що, тобі треба стати, знайти слово від Бога, почути слово від Бога і молитися тим словом про свого чоловіка. Вона каже, як це робити? Я не знаю. Ну, ми з нею поговорили, словом вона почала молитися. Бог дав їй те слово. Минув рік. На наступній всеукраїнській конференції підбігає до мене сестричка і каже мені, сестра Люда, ви мене пам'ятаєте? Чесно, я її не пам'ятала. Знаєте, багато сестер, знаєш, бачу обличчя якесь знайоме, але як звати не? Вона каже, я була минулого року. Пам'ятаєте, я жалілася, я плакала про чоловіка, пам'ятаєте? Я кажу, так, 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 згадала. Вона каже, мій чоловік сьогодні тут зі мною. Я замужем за іншим чоловіком. Дивуймо Господа своєю вірою. Це не завжди легко.